Другий ангар бачу тут і є, а, ємності для а, добрив.
Да, в другому. Ємності для зберігання, да, добрив, жидких добрив, в даному випадку це КАС. Тут ми зберігаємо.
Рідкий КАС. Ви саме робите КАС? Чи?
Ні, ми закуповуємо КАС і, значить, провірених, тільки провірених, провірених компаній і додатково його переперевіряємо. Тому що,
Скажи твоє, твоє відношення до КАСу.
ну, він більш технологічний, він дешевший. От, і, на, на, ну, на відміну від гранульованих добрив, тому в ньому три форми. Тобто в мене КАС в пріоритеті по порівняно з карбамідом чи з селітром. Ну, на підживлення весняне це у нас йде селітра аміачна, от, а карбамід це йде як основне добриво. Ну, так як там пройшло.
А немає тут проблеми, пов'язаної з... Ну, у вас не так багато води. А от для роботи в ґрунті. Як КАС працює?
А я по, е, ні, значить, раннє весіння, у нас КАС йде тільки на раннє весеннє підживлення, тим, тим більше ви бачили агрегат, от, то е, весною достатньо тої ще вологи і є практичний досвід по кількості внесення.
Я про це питаю.
Ми один раз вносимо в межах сто п'ятдесят — двісті кілограмів ін'єкціонно, от, щоб не на поверхню.
Просто викидаєш...
Все оприскувачем ми не вносимо.
Тобто...
Хоча деякі фермери практикують у гру, враховуючи ті, той ліміт вологи і ті умови, в яких ми працюємо, ми рахуємо кожну копійку, кожен кілограм цього, щоб не більше, не менше дати.
А чим носити?
Тобто е, з цього складається, по большому счету, економ. Тобто кожна зекономлена копійка – це зароблена.
Він своє.
От.
Я бачу, тут збіжжя е, знаходиться.
Ні, ми не, це не збіжжя.
Е, це, це ж якась суміш тут, щось таке.
До речі, тут все, що відходи виробництва і не тільки. Це у нас після доочистки пшениці ячменя, шелуха, таке мелке бите, там, відходи від, мертві відходи від...
А куди ви це можете використати?
Щас ми дійдемо.
Ага.
Далі ось тут у нас є
Складові.
це щіпа.
Маю
Це ми підчищаємо посадки, все забираємо і завозимо сюди. Далі, от коли нам не вистачає щіпи і так далі, дехто використовує для, дійсно, ви кажете, для опалення шелуха від, від насіння.
насіння.
Вона стоїть тисячу гривень на заводах, от, і вони не знають, що з нею робити. От, одна проблема, вона дуже легка з логістикою. От. Це все не, це ми, виходить, це ми використовуємо для опалення на суші.
А це лише... Слухай, я бачу, тут збирають, тут збирають машину, і це гравітаційний стіл, чи що, що це?
Ви як? Да, значить, до речі, це одне із слабких місць. У мене було, не було е, значить, можливості ідеально довести семена. І у нас є такий винахідник Руптор, всім відомий не тільки в Україні, а поза межами Леонід Васильович Фадіїв.
Насіння до... Ти своє насіння.
І, до речі,
Леонід Васильович, вам привіт від Дробітька.
придбали його машину. Вона не нова, але в дуже доброму стані. Ми зараз проведемо ревізію і будемо, значить, ставити її в лінію по очистці насіння. До підготовки.
Скажи твоє відношення до мікродобрив, так, назв, так званих, хоча правильно називати спеціальні добрива. Ти взагалі, ну, взагалі застосовуєш їх?
Ну, ні.
Відношення.
Можливо, можливо, в інших я раніше був категоричний, а потім, коли я був на Волині і подивився на ті, на ті їхні, скажімо так, можливості.
Тому цікаво.
У нас обмежений ресурс, ґрунти у нас дуже багаті, у нас обмежений ресурс, наш потенціал високими температурами і вологою.
Ти про зараз.
Тобто додатково роз...
Для маневру немає простору. Угу.
да, розкачують за рахунок якихось мікроелементів, там, біопрепаратів, ну, дещо працює, дещо працює, потім ми про це поговоримо. А, але це все треба е, досліджувати і е, виділяти те, що працює, а остальне, і це ж знову ж таки ці елементи складують економіку. Тобто, вроді там, та налийте сто п'ятдесят гривень на гектар, і вам там прибавка буде два центнера. Там. Але ж це все сто п'ятдесят гривень умножаємо на гектари і отримуємо там великі цифри, які не потрібно витрачати. Ну, я завжди якби казав, що основа основ це у нас макроелементи, це фосфор, азот, калій. Якщо додати ще трохи погоди, то там буде.